Все старалися. Кришу навіть з чоловіком вдвох робили. І так сталося, що 24-го почалась війна. Ми жили спокійно до цього моменту. Тобто все було гарно, красиво, машина моя згоріла, там гараж був. Це ми вже закупили блоки, тому що розбили другий поверх. Ну, в принципі, все розбили. Настільки були бойові дії сильні, що дуже багато дирок від пуль. Дуже багато. Боже, чоловік вчора замазував тут, тут, тут. Це такі маленькі, а є великі дирки. Бомба прилетіла біля залу. Уже ми заложили, чоловік заложив уже. Да. Тобто ось також є, вони такі чималі.
Оце було вибите, да?
Да, це було вибите, тому що з вертольота ми вже поїхали, ми 3 березня виїхали, а його розбомбили 5 березня. Тобто бачили жінки, були свідки, які вже нам розказували. Ну, ми ж тут живемо вже пару років, тобто ми друг друга знаємо. І сказали, що на вертольоті розбомбили, тому що в нас був він двохповерховий, третій був мансардний. І там було вікно, і був гарний обзор всього села. І виходить, навірно, хтось був із наших хлопців, я так розумію. Ну, ми нікого, слава Богу, не знайшли. Тобто в домі Да, ніхто не загинув.
Ніхто не загинув.
Тут теж був вход. Тераса була накрита. Ми тільки осінню це все зробили. Тобто плитка нова, все було положене, все було зроблене. Це кімната нашої середньої дитини. Це кімната Діани нашої. Видно, щось таке здорове прилетіло, тому що вибило і в неї стіну, і в нас вибило стіну. І стіну вибило, стіна впала прямо туди, на лестничну клітку все лежало. Ну, град був у нашій кімнаті і в кімнаті там сина. Це кухня у нас була. Тут у нас ще пілети лежали. Тобто воно все загорілося. Я не знаю, скільки воно, як воно горіло, скільки суток. Пінопластом було утеплено 15 сантиметрів, воно теж прекрасно горить. Тут був ремонт, все було зроблене. Мебліроване було. Тут великий стол стояв, білий, красивий, стульчики ми вибирали. Боже, ми радувалися житті, ми цим просто жили. Ми робили для себе, для сім'ї, для дітей. Тут великий диван у нас був. Прихожа.
Тут телевізор висів, кухня. Тут, виходить, тут у нас була душева, і якби котел електричний висів. Так само все було. Нова стиральна машинка. Тут великий стояв бойлер на 250 літрів. Все воно, звісно, в цьому вогні згоріло. Тут у нас було приміщення таке. Це котельня була, тому що там стояв дров'яний котел у нас. І тобто ми тут інструменти чоловік зберігав, там були хімія наша була, там побутові такі речі були.
Все згоріло, да?
Да, все згоріло. Це вже по-новому. І теж тут є такі дирки, тобто він обстрілювався зі всіх сторон.
Боків.
Он, дивись, Руслан, яка велика зверху, бачиш?
Ага. Бачу, бачу, бачу.
Ото пробите. Я не знаю.
Фактично його лупили з усіх можливих боків.
Да, зараз ми піднімемося на другий поверх, я тобі покажу, дивись, ось теж, бачиш, простреляне тут де.
Угу. Так. По центру під вікном.
Дивись, ось, он, дивись, теж дирка, дивись, бачиш?
Да, угу.
Тобто, ну такими чимось, я ж не знаю цього оружия, чим вони кидали. Всі були на полу перший поверх, ми думали, диви, душова, все нове було ж. Я ж кажу, двері осталися, слава Богу, не знаю, як вони не тріснули від температури. Тут було теж, тут був шкаф такий, тут усе було мебліроване. Знизу під лестницю ми теж робили такі шкафчики для того, щоб було, знаєш, ну, щось положити, було речі, які щось спрятати. Хоч і дом великий, 250 квадратів, ну все одно, щоб убрати його, все того саме. Тут було теж все поклеєне, все зроблене. Це вже хлопці чистили від цієї гарі, від цього всього. Плитка, ось бач, а це кімната дитини. Диви, це що я тобі розказувала, стінка упала, да.
Ой, Боже.
Да. Давай.
Це добре, що вас уже тут не було.
Да, ми виїхали третього, вони розбомбили п'ятого. Це наша кімната була, спальня. Меблі нові теж. Сюди там був телевізор, комп'ютер стояв знизу. Була, получається, ну, диван, ой, не диван, а кровать двохспальна. Ми купляли спальню прям. Шкаф великий був. Боже, в нас тут такий вигляд був на ліс. Подивись, що вони наробили. Ліс весь побитий. У нас хто не приїжджав і отак дивився, да, там ось із вікон, вікна всі всі. Боже, такі, ну класно було. Тобто наробили людям горя дуже багато. А?
А отут, а як отут тут починалося прямо? От ви що побачили перше? Коли ви були ще до.
Ой, вертольоти летіли 24-го, ми були всі вдома, тому що об'явили, що почалося бойові дії, Київ бомблять, і всі залишилися вдома. Тобто діти в школу не йшли, чоловік на роботу не поїхав, а я в декретній відпустці. Я з дитиною вдома.
І тут же ж таке робилось. Ці вертольоти як летіли, 34 штуки. Ми не розуміли ще, що це таке. Ми з чоловіком ще вийшли під терасу, і нас вроді би не видно. Він над нашим домом, представ, це ж третій поверх там. Він так низько летів, він такий здоровий, він такий важкий, цей метал такий, він так гуде, це ужас, страшно. Ми ще не розуміли, що це таке, розумієш, що це ми не розуміли, це наші чи чужі. Ми цього не розуміли.
Угу.
Ну коли вони вже Гостомель бомбили, то це було, звісно, страшно і ужасно. Тому що із вікна це комната сина. Кімната. Тобто нам було все видно, розумієш? Нам весь Гостомель, все туди було видно.
Ну так.
Ці вертольоти, як вони летіли, це дуже страшно було. Розумієш? Ну, а отакі ми понаходили у себе.
Це гради.
Це гради. А оце? Це, мабуть, наші, я так розумію.
Ні, я не знаю, що це таке.
Ну, дивись, це ж виходить.
Важко сказати.
Бачиш, дивись.
Це градіна, це градіна, це все град.
Так, дивися, теж дирка вибита, виходить. Це в комнаті у сина. Ось дивись теж, бачиш, дивись, ось воно.
Угу.
Ось це ж представ, зі всіх вони сторін теж, диви, бачиш, як стріляли. Он дирка, он дирка, виходить. Тут шкаф був. Ну, я ж кажу, все мебліровано було.
Бачиш, великий будинок і високий.
Великий, представ, і високий.
І вон.
Третій поверх у нас був дерев'яний. Я його <laughs> зараз не покажу, тому що його нема. Там було все мебліровано, туди так само була лестниця, тобто все заведено і, ну, батарея, все було. Лестниця була у нас, виходить, звідси ти заходиш і на лестницю ти виходиш на другий поверх. Вона піднімалася, опускалася, ну, на другий, на третій, піднімалася і опускалася. І я ж кажу, там теж кімната була 20 квадратів, воно все під дерево було, кровать стояла. І все. Це ми ванну мали робити. Ванна вона не так обгоріла, тому що тільки закупили плитку і тільки купили таку здоровенну сюди джакузі. Ну, тільки, бачиш, троє не те саме робили. Всі труби погоріли, чоловік навіть не доробили, не встигли. І плитку всю розбили на першому поверсі, вона була.
Ну, добре, хоч живі всі, тому що ви добре, що ви виїхали.
Да, добре, хоч живі.
Бо не дай Боже, це ж невідомо в який момент.
Розумієш, навіть ми виїжджали, це було дуже страшно. Ми ховалися у сусідів у будинку. Але справа в тому, що настільки страшно вийти і виїхати з дітьми, тобто вони постійно бомблять, постійно літали ці бомби, ці снаряди. Це дуже страшно. Кіт наш, ми кота не зловили, він сховався в будинку. Кота вони убили у сусідів.
Кота вони убили у сусідів.
А на що вони вбили?
Я не можу на це питання дати відповідь, тому що я не розумію, що в людей у голові, я не розумію. Навірно, ніколи не зрозумію. Ну і не пробачу ніколи. Ніколи не пробачу. А собака втік. Тому що ці гули, обстріли, і собака десь живий, собаку вивезли, ми так контакти не знайшли. Ну, так, навірно, буває. А виїхали ми, воєнні наші йшли і сказали, ми запитали, тому що теж і страшно було виходити, і тут такі бої були, і кадировці заходили, і десант їхній висаджувався, Гостомель рядом, вони всі тут висаджувалися. І тобто ми не знали, чужі, свої, і страшно було виходити. І тобто, коли наші хлопці йшли, ми спитали, що робити, не евакуації, нічого не було. І вони кажуть: бігом, бігом звідси, ми чекаємо, ми з дітьми, все, ми виїхали, дві сім'ї ми були, батьки були, і ще сусіди були. Ми швидко виїхали, тому що
А на чому ви виїжджали?
ми виїжджали, у нас дві машини було, на бусику виїжджали. Ну, всі документи, вся техніка, вся мебль, навіть, ну, більшість документів, там паспорта, ідентифікаційні коди пооставалися, а такі там на будинок, там документи, на землю.
Все погоріло.
Да, все погоріло. Ми його восстановили, все, тому що зараз ці документи, все це восстанавлюється. Ну, це дуже страшно, кажучи. Дуже швидко виїжджали, навіть дуже швидко.
А скільки найменшій дитині?
2,5 роки. Старшому 17, поступив в інститут, дівчинці 13, школа. Ну і я вдома, тому що зараз садики не працюють, хоча ми оформлені, все, але ж куди?
А зараз ви в когось попросилися живете, так? Да?
В моїй батьківській квартирі в Києві живемо, да.
Батьки. А, зрозуміло.
Поки ми там. Ну, то, бачиш, теж ж плануємо.
Ну так.
Все ж хочеться його, звісно, воно вже не буде таке, як воно було, але ж його треба робити. Це треба робити.
Ну і тут ще, знаєш, головне світло. Як світло буде, буде легше.
Да, нема світла, без світла дуже важко.
Без світла.
Я ж кажу, без світла дуже важко, і зараз темніє рано, 7 часов ти вже нічого не зробиш.
Ну так.
І без світла, да, ну ніяк. А так, будуватись по-новому, все робити. Що ж ти зробиш?
Наробили виродки.
Да, наробили. Наробили горя дуже багато. Понімаєш, воно ще горіло, тут ще стільки роботи, його перероблювати, це ще хуже, чим будувати по-новому, да.
Чи
Тобто,
невідомо, що живе, що не живе, все треба пробувати.
да, і ти теж знаєш, зараз накриться кришею. Чоловік сказав, 250 тисяч криша, вікна 85 тисяч.
Ну да, де? Це ж одна річ роками добудовувати, а це в одну мить зробити усе зразу.
Да, в одну мить, і ти безхатченко, я кажу, жили, тобто у кожного була своя кімната, у кожної вже, ну, ми для цього старалися, ми цим жили, розумієш, тому що троє дітей, ну, якось думали, додумали,
Да.
а вони прийшли, все знищили.
Да.
Все знищили. Бач, весь забор теж. Ми з чоловіком як приїхали, перший раз я не могла з машини вийти. Я настільки шокована була, що це взагалі. Там, виходить, весь забор, оце, ця частина, ця сторона, все лежало, все лежало. Воно настільки там бомба прилетіла, дивись теж, бачиш, де те саме армопояс залитий під забор. Отам теж воно все лежало. Та й весь забор теж лежав, частина. Там теж в кінці, там, де коричневе, то вже з тераси, виходить, кришу чоловік закривав, то там теж все було улетівше. Ну, таке. Наробили, звісно, горя.
Да.
Наробили.